Ой, як чудово! Мені дістались мармеладні очі. Вони такі смачненькі, а головне веселі, просто неймовірні. А мені дісталось брокколі. Яка досада! І правда досада. Але нічого страшного, в мене смачні мармеладні очі, які можна вмочити в шоколад. Так. Так, не хвилюйтесь, я їх не їстиму. Хоча краще вам на це не дивитись. Відверніться. Я з'їм це мармеладне око в шоколаді. Це так смачно. А в тебе брокколі. Ха-ха-ха. Це смішно. Я візьму маленький шматочок. Ні, візьми шматок більше. Так, але він гидкий. Гаразд, я макну брокколі в шоколад. Не думаю, що це може бути смачною їжею. І що ж мені доведеться це з'їсти? Ну, гаразд, я спробую. Яка ж це огидна гидота! Брокколі у шоколаді. Нічого гірше я не пробувала. А нам кумедно. Ні, так не піде. Треба щось придумати. Є ідейка. Я зроблю щось. Ось так. Ей, хто це? Наче нікого. Візьму пару мармеладних очей. Дивно. А, що це? Що це за страшний монстр? Інопланетяни, не забирайте мене. Ні! Не треба. А. Ось так треба лякати. Ха-ха-ха. Ну ти й трусишка. Я візьму всю миску прекрасних мармеладок і з задоволенням їх з'їм. Так. Ой, це дуже смачно.
Wow!
Чудово. А в мене не дуже. Це гострий перець, який жах. І що мені з ним робити? А у мене повітряний зефір маршмеллоу. Це так класно. А ось тобі я не заздрю. Що ж, я маю вмочити цей перець у шоколад? Гаразд. Я зроблю з нього стаканчик. Так, а тепер заливаю туди шоколад. Класно я вигадав. Спробуємо. Просто смакота. Ну от і все. Завдання виконано. Це було нескладно. Ні-ні-ні, так не піде. Тобі доведеться його з'їсти. Який жах. Гаразд, я відкушу цю гидоту. Хоча ні, в принципі, непогано. О! Стійте! Це ж вогонь! Ні! Що ти зробив з моїм маршмеллоу? Що це таке? О, нарешті це закінчилось. Що ж з ним робити? Хоча воно таке липке?
Я зараз зроблю з неї суперфігуру. Це буде щось. Це буде найсмачніша кружка у світі. Трохи попрацюю над формою. Так, зробимо її гарною, рівною. От, майже готово. Закріпили ручку. Ось і все готово. Кружка з маршмеллоу. Тепер у неї можна налити шоколад. Отак, це неймовірно. Який аромат. Так, треба окутатись у плед. А тепер можна випити шоколад так. Це дуже смачно. І правда, неймовірна смакота. Майже нічого не залишилось. А тепер можна з'їсти цю кружку з маршмеллоу. Вона неймовірна. Просто смакота. Мені дуже подобається. Клас.
Mmm.
У мене смачне морозиво, як здорово. Я обожнюю морозиво. А в мене якась огидна смердюча риба. Фу, як мені не пощастило, вона жахлива на запах. О, Боже. Так, добре. Кенді, давай ти перша. Із задоволенням. Морозиво дуже солодке. Обмакну його в шоколаді цілком. Морозиво в шоколаді має бути ще смачнішим. Так воно і є. Просто смакота. Злизувати цей шоколад одне задоволення. Так, думаю, можна занурити ще разок. Спробуємо. Ой. Зачекайте, де моє морозиво? Ні, куди воно заховалось? Потрібно його пошукати. Ніде нема. Ну куди воно зникло? Ну ось, у тебе всі руки в шоколаді. А я дещо придумав. Я ж можу випадково цю рибу загубити в шоколаді.
Oh no!
Ой, як так вийшло? Риба також кудись зникла. Що ж робити? Але так нечесно. Хоча я дещо придумала. Я візьму вудочку. Так, ось так ще трохи. А от і твоя рибка, дивись. Тримай її. Який жах! А я так сподівався, що вона пропаде там. Дякую за допомогу. Мій фокус не получився. Доведеться їсти цю жахливу рибу в шоколаді. Вона, звичайно, просто огидна. Який жах! Я з'їв її всю. Мене зараз знудить. О Боже, але я впорався.
Ура! Нарешті мені пощастило! У мене найсмачніший ананас. Дивись, який він апетитний та смачно пахне. А у мене локшина. О! Що це за пакетики? Я їх брати не буду. А ось локшину занурю в шоколад. Спробуємо. Цікаво, яка вона буде на смак. Локшина із шоколадом. Мм. Хоча цілком собі навіть дуже цікавий смак. А я дещо придумала. Я налью шоколад у цю банку. І тепер у мене буде справжнісінька шоколадна локшина. Залишилось додати трохи посипки і заварити все на кілька хвилин. Ось так накриваємо та чекаємо. Я заведу свій милий будильник. Так. Добре, а я поки що їстиму свій ананас. Кія! Тепер я зроблю з цього ананасу пюре. Беремо блендер, занурюємо в ананас, і за кілька секунд виходить те, що нам потрібно. Чудово. Тепер у мене є трубочка. Супердовга трубочка. З неї я налью шоколад прямо в ананас. Ось і все вийшло. Тепер потрібно перемішати, і блюдо готове. Так, це чудовий смак. Додамо парасольку для краси, трубочку. Тепер можна пити цей ананасовий шоколадний коктейль. Так, це просто чудово. Але все закінчилось. Шкода. А у мене настав час. Я візьму виделку і намотаю на неї цю шоколадну локшину. Це щось неймовірне.
Mmm.
І це дуже смачно пахне. Спробуємо. Так, у мене вийшло щось дуже чудове. Це було неймовірно. Мені дуже подобається. Клас!
Wow.
Ух ти! У мене спеціальний солодкий порошок, а в тебе? А? А в мене дуже гарний льодяник. І смачний. Вмочу його в шоколад. Льодяник в шоколаді – це дуже смачно. Зроблю фокус. Ой, як же так? Фокус не вдався. А, треба спробувати вдруге. Але ні, не буду. Я буду просто облизувати шоколад з льодяника. Так, так набагато смачніше. А ти що дивишся? Давай, починай. Добре. Я спершу спробую на смак цей солодкий порошок.
Mmm.
Він разом із жуйкою і робить веселі бульбашки. Я налью в цю баночку шоколад. Ось так. А тепер все взбовтаю. Це буде щось неймовірне. Я зроблю прямо зараз шоколадну бульбашку.
Намагатимусь зробити її величезною. О, ні! Ні! Бабах! Я вся в шоколаді, і весь стіл в шоколаді, і я вся в жуйці. Так, це було дуже смішно. А вже ж! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!